Всім великий привіт! Ви на каналі GotuєmoРazom. Сьогодні з вами готуємо мій улюблений салат. Готується швидко, просто, файні інгредієнти, тож я беруся до роботи. Всім приємного перегляду і всім, хто їсть, всім смачного. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна одна середня цибулина, у мене половина великої цибульки, нарізаємо на кубики, можете нарізати на більші, на менші, за бажанням, за смаком. Цей рецепт з невеликою кількістю інгредієнтів, салат дуже смачний, ну мені принаймні подобається, ділюся з вами, можливо, ви також приготуєте, посмакуєте і вам сподобається цей рецепт. Тож я продовжую готувати, вам всім приємного перегляду. Цибульку ми вже з вами майже нарізали, тому зараз ми з вами беремо пательню, розігріваємо її, наливаємо трішки олії і будемо смажити цибульку на маленькому вогні одну-дві хвилинки. Зараз трішки перемішаю і залишаю смажити цибульку, а ми беремо за наступний інгредієнт. Нам буде потрібні з вами печериці, у мене три середніх печериці, нарізаємо на пластинки. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Печериці ми вже з вами нарізали, наша цибулька вже трішки обсмажилася, додаємо печериці до цибульки. Трішки зараз з вами перемішаємо, накриваємо кришкою, готуємо на маленькому вогні, печериці смажаться дуже швидко, до п'яти хвилин. За три хвилини додаю ще трішки вершкового масла, перемішаю і залишаємо їх ще трішки посмажитися. Печериці залишаємо смажитися, беремо за наступний інгредієнт, у мене солені огірочки, нарізаємо їх, у мене таких три середніх огірка, нарізаємо на кубики, соломку, як вам подобається, як любите, так і нарізайте. Це огірочки ми з вами вже нарізали, ось на такі шматочки. Тепер беремо мисочку, перекладаємо туди наші нарізані вже огірочки і сюди беремо, зразу будемо натирати один плавлений сирочок. Ще раз хочу дуже подякувати, хто мені писав в коментарях, не пам'ятаю ім'я. Якщо ви дивитеся відео, щиро вам дякую і вам вітання. Змастила я терку олією, зовсім трішки, друзі, змастіть, хто не знає, дуже класно натирається плавлений сирочок. Дякую вам за підказку, хто мені писав. Ось і все, дуже гарненько, легесенько натерся сирочок, він не прилипав так сильно до терки. Дуже класний лайфхак, тому ще раз дякую. Якщо ви ще не пробували терку змащувати олією, то ж рекомендую, дуже класний лайфхак. Тепер дивимося до наших печериць, вони вже майже готові. Зараз будемо додавати спеції за смаком. Ви додавайте спеції, які ви любите, я покажу, що тут буду додавати я. Я додаю трішки солі, обов'язково додам суміш перців і додам лише прованські трави, більше нічого не буду додавати.
Це все ретельно перемішаємо і залишаємо ще на одну-дві хвилинки, щоб всі спеції між собою поєдналися, і буде смакота смакотою, і виключаємо. Наші обсмажені печериці з цибулькою додаємо до нашого салату, який ми вже починаємо трішки з вами формувати. Що відставляємо в бік, нам будуть потрібні два варених яйця. Будемо з вами відділяти жовток від білка. Поки що нам з вами зараз буде потрібний білок, а потім нам буде потрібен вже жовток. Жовтки ми вже відділили, тепер починаємо нарізувати білочок. Нарізаємо в довільній формі, більші шматочки, менші, як вам подобається, так і нарізайте. Нарізаний білок додаємо до салату і починаємо готувати заправку. Беремо жовтки, зараз беру виделочку, трішки їх зімну, готую свою любиму заправку до салатів. Звичайно, цей салат можете заправити майонезом, я покажу, яку заправку готую я, але також, як варіант, заправити майонезом теж буде дуже смачно. Якщо салат будете заправляти майонезом, то жовток і білок нарізайте разом. Жовтків додаємо одну столову ложку з чубчиком французької або діджонської гірчиці, також сюди додаємо одну столову ложку оливкової або рослинної олії. І зараз сюди з вами додаємо сметани дві столові ложки любої жирності і потрібно це все ретельно перемішати. Ось така в нас з вами буде заправка до салату, дуже смачна, люблю цю заправку. Звичайно, якщо ви ще не пробували таку заправку, рекомендую, дуже-дуже смачно. Ще раз нагадую, як альтернатива можете заправити майонезом, теж буде файно. Все, додаємо заправочку до салату і це все перемішуємо, і наш салат буде з вами вже готовий. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую за ваші коментарі. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Друзі, що я вам хочу сказати про цей рецепт? Спробуйте приготувати, дуже-дуже смачно, нічого складного, доступні інгредієнти, готується дуже легко, дуже просто, смачний, файний салат, тож готуйте та смакуйте, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Дякую вам, що були зі мною в цьому відео, до зустрічі в новому відео, всім миру та спокою, бережіть себе, всім па-па.